Продовжимо випуск. Україна відзначає День Незалежності. Вже двадцять три роки країна є самостійною державою. І тільки за ці два десятки років чимало що змінилося. Чи відчувають українці, зокрема херсонці, свободу, захищеність та упевненість у майбутньому? Та що для них День Незалежності, дізнавалися наші кореспонденти.
Наближається головне національне свято українців – День Незалежності України. двадцять четвертого серпня виповниться двадцять три роки від дня народження незалежної української держави. І за всі ці роки Україна пережила багато, як позитивних подій та моментів, так, на жаль, і негативних. Але для більшості херсонців найкращою подією за роки незалежності є, власне, сама незалежність.
Хотелось бы, конечно, чтобы э, страна стала как можно мощнее, чтобы мы жили все мирно. Вот, тем более это наша независимость, на которую сейчас идет прямое же посягательство. Вот. И хотелось, чтобы все всегда у всех было хорошо.
Пожелать э, хотелось бы настоящей независимости, достойной власти нашему народу. Э, Это не в осуждение действующей власти. И хороших положительных изменений в социальной сфере, в сфере защиты а, детей, инвалидов и пенсионеров. Вот это очень важно, это нужно всегда и сейчас тем более.
Я хотел бы пожелать э, всем херсонцам, и не только херсонцам, а всей нашей Украине, это мира на земле. Поздравить всех с Днем независимости Украины. Пожелать всем крепкого здоровья, нашим солдатам, которые сегодня защищают наши, э, наши рубежи Украины, быстрее вернуться домой живыми и здоровыми.
Незважаючи на події, які наразі відбуваються в країні, відзначати День Незалежності Україна буде по-особливому патріотично. В містах і селах України двадцять третього серпня мають пройти церемонії урочистого підняття державного прапора, покладання квітів до пам'ятників та пам'ятних знаків видатним діячам українського державотворення, борцям за незалежність України. Урочистості відбудуться й у Херсоні. Зокрема, двадцять третього серпня на площі Свободи, починаючи з дев'ятої години ранку, відбудеться підняття прапора України та святкова хода до набережної. двадцять четвертого серпня пройде хода до Парку Слави, де буде відкрито меморіальну дошку тим жителям Херсонщини, які загинули у ході проведення антитерористичної операції. Окрім того, в цей день буде відправлено гуманітарну допомогу військовим, що знаходяться на сході країни.